Прохолодна, проте ясна погода без опадів очікується у вівторок чотирнадцятого січня. Коливання температури повітря буде в межах від мінус чотирьох до мінус шести градусів вночі та від мінус двох до мінус чотирьох градусів вдень. На дорогах збережеться ожеледиця, а ближче до вечора посилиться вітер. Місцями пориви сягнуть десять-дванадцять метрів за секунду. У середу п'ятнадцятого січня невеликий мокрий сніг та ожеледиця. Впродовж доби втримається хмарна погода. Вночі температура повітря опуститься до мінус двох – мінус чотирьох градусів. Вдень стовпчики термометрів дотягнуться до плюс одного градуса. У четвер, шістнадцятого січня, стане ще трішки тепліше. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від мінус одного градуса вночі до плюс одного градуса вдень. Опадів не прогнозують. Схожа погода очікується і у п'ятницю сімнадцятого січня. Температурні показники вночі не опустяться нижче нуля градусів, а вдень покажуть плюс два градуси. Впродовж доби втримається хмарна погода без опадів, проте посилиться північно-західний вітер. Місцями його пориви сягнуть десять-п'ятнадцять метрів за секунду. Вихідні на Хмельниччині очікуються без опадів. У суботу, вісімнадцятого січня, термометри покажуть плюс два градуси вдень і нуль градусів вночі. У неділю дев'ятнадцятого січня впродовж доби втримається хмарна погода, а вранці можливі тумани. Температура повітря коливатиметься від нуля градусів вночі до плюс двох градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.